Бачив я окремі коментарі, якось мою поїздку на Київ приурочують тому, що я поїхав погоджувати їхнє звільнення. Значить, шановні журналісти, шановні телеглядачі, хочу вам сказати, що ті речі не обов'язково треба їздити і погоджувати. Ті речі погоджуються і в телефонному режимі. Значить, я, враховуючи те, що був там, звичайно, не зайти в адміністрацію президента і в Кабінет міністрів, вони цю позицію знають, ніхто не заперечує, але я ще раз наголошую, що це пройшло після того, як ми провели з ними нараду. Я ще раз переконався в тому, що заступники сьогодні за свої посади, за свої крісла не тримаються, вони готові сьогодні піти, враховуючи для того, щоб поновити новий, поновити новий склад заступників, і не тільки для цього, і враховуючи ту ситуацію, що в травні місяці передбачається певні зміни в законодавстві, зокрема і в Конституції, і введення окремих повноважень, ну, будемо говорити, там, де сьогодні вже виникає в цьому необхідність як префектів, а вона виникає чому? Тому що е, в нас є приклади, зокрема у Хмельницькому районі, де на сьогоднішній день е, фактично адміністрація районна і обласна рада е, на папері існують, але вони вже не, практично не мають повноважень, тому що е, буквально е, вчора я там спілкувався із своїм одним знайомим. Е, в Новошицькому районі об'єднався практично весь, об'єднана громада, це є один район. Залишилося не об'єдналися ще три села. Практично е, повноваження, які виконували до цього е, адміністрації районні і представницька гілка влади, це районні ради, ці повноваження зараз виконує е, об'єднана громада, тобто виконавчий комітет об'єднаної громади і сама громада. Тому, звичайно, поки там ще буде, а це треба вже на сьогоднішній день вирішувати. І скажу вам, що в принципі ми з ними домовлялись, що ця, цей весь процес буде проходити після двадцятого числа, двадцятого березня. Хоча він не обмежений і, звичайно, роботи зроблено було дуже багато, бо це голова адміністрації не робить і не вся адміністрація, це вся адміністрація робить роботу.
І це будемо вже розглядати все в процесі. Так, тепер прошу.